Номер тисяча шістнадцять, сторінка двісті двадцять три. Машина за вісім хвилин може вирити канаву завдовжки один метр. Яку завдовжки канаву вириє машина за одну хвилину, п'ять хвилин, сім хвилин, одинадцять, двадцять п'ять? Якщо машина за вісім хвилин може вирити канаву завдовжки один метр, то за кожну хвилину вона вириває одну восьму частину метра. Тобто за одну хвилину машина вириває канаву завдовжки одна восьма метра. Тоді за п'ять хвилин, за п'ять хвилин машина вириє канаву довжиною п'ять восьмих метра. За сім сім восьмих метра. За одинадцять хвилин буде в нас одинадцять восьмих метра. І за двадцять п'ять хвилин буде двадцять п'ять восьмих метра.